Всім привіт! Я тюлень Mulchik, і це моє перше масштабне відео. Так що якщо ви знайдете помилки, то пишіть у коментарі. До речі, це перша частина айсбергу. Тюлень звичайний, хижий ссавець, вид родини тюленевих, представник роду тюлень, мешкають у прибережних водах Північної Атлантики і Тихого океану, а також Балтійського і Північного морів. Завдовжки вони до 190 метрів, а вагою до 170. Забарвлення від чорно-сірого до піщано-коричневого з безліччю дрібних плям. Самці більші, часто темнішого кольору, живуть менше 20-25 років проти 30-35, спочивають здебільшого на кам'янистих берегах, а полюють на рибу, головоногих молюсків і ракоподібних. Види тюленів поділяються на три родини: ластоногих, справжні тюлені, вухаті тюлені та моржі. До справжніх тюленів належать такі види, як гренландський тюлень, лисун, смугастий тюлень, крилатка, тюлень-монах та байкальська нерпа. До вухатих тюленів належать морські леви та морські котики, а моржі це окрема родина. Гренландські тюлені, лисун гренландський або гренландський тюлень, ссавець родини тюленевих ряду ластоногих. Довжина тіла тоже має до 193 метрів. Маса тоже мост до 160 кілів. Забарвлення дорослих гренландських тюленів жовтувато-біле, на боках тулуба і на голові темні плями, малята, більки, чисто білі. Байкальська нерпа, нерпа байкальська, єдиний у світі вид тюленя, який живе у прісних водах Байкалу, особливо поширений у центральній і північній його частинах, належить до роду нерпа, родини справжніх тюленів. Це один з трьох прісноводних видів тюленів на планеті. Кільчаста нерпа, нерпа кільчаста, вид морських ссавців родини тюленевих, поширений у холодних водах північної півкулі. Смугастий тюлень або крилатка, крилатка або смугастий тюлень, вид тварин родини тюленів, єдиний представник роду крилаток, тюлень-монах, тюлені-монахи, триба морських ссавців родини тюленевих ряду хижі. Інколи для розрізнення значення від ченців рід позначають як тюлень-монах.